Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Сьогодні, відповідно до розпорядження, скликана тридцять сьома сесія восьмого скликання Миролюбненської сільської ради. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії нашої громади? Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, приймається. На ваш розгляд пропонується слідуючий порядок денний. Щодо прогнозу бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Про результати діяльності Хмельницької окружної прокуратури на підвідомчій території за шість місяців двадцять п'ятого року. Наступне про затвердження програми раннього втручання по Миролюбненській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Наступне питання про затвердження методики розрахунку орендної плати на майно комунальної власності Миролюбненської сільської територіальної громади. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер чотири дроб двадцять сім дроб вісім про затвердження програми здійснення заходів із землеустрою на території Миролюбненської сільської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Наступне питання про затвердження програми флюорографу в Миролюбненській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Наступне питання про затвердження, про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого.
Ми ж її зняли, зняли його, да.
Ми зняли його. Да? Е, наступне питання про внесення змін до бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Наступне питання про укладання договору оренди землі на новий срок. Наступне питання про виділення, про виділення та передачу у власність земельної ділянки частки паю. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок під проектними дорогами в оренду ТОВ ен ес ел «Агро». Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою е, та надання земельної ділянки в оренду юридичній особі. Наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою та передачу її у власність. Наступне питання, е, наступне питання про затвердження програми національного спротиву на території Миролюбненської сільської територіальної е, громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно до листа звернення від комунального закладу Хмельницький обласний е, центр національного спротиву. Про внесення змін, наступне питання, про внесення змін до програми спільних дій відділу поліції номер один Хмельницької районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області та Миролюбненської сільської територіальної громади щодо проведення комплексу заходів по боротьбі із злочинністю на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Так.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність, заява жителя Сковородки Шевчука Юрія Миколайовича. Про затвердження норм витрати палива на шкільний спеціалізований автобус «Атаман». І е, так, в принципі,
І все, про внесення змін до бюджету. А, про внесення змін до бюджету, ти пропустив.
да. І, ні, я зачитував. Воно було про внесення змін до сільського бюджету. Ми зачитували на, на двадцять п'ятий рік є. Як будуть якісь доповнення до даного проекту денного?
Не
Немає. Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, приймається одноголосно. Переходимо до порядку денного.
Будуть питання, так обговоримо.
Так, так буде проще. Так, ну, ми щойно обговорили дане питання на засіданні комісії. Так, рішення номер нуль один. Про розгляд прогнозу Миролюбненської сільської територіальної, про прогнозу бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Пропонується, преамбулу читаю. Перше, прогноз бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади до двадцять шостого взяти до відома, контроль за виконанням покласти на постійну комісію. Не буде зауважень? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дане питання обговорювали.
Да, дане питання ми щойно обговорили на засіданні комісії, прошу, прошу голосувати. Так.
Немає було дане питання, то воно зайде зайве
Немає.
Ну, видно,
Понял.
черновики.
Я понял, понял, понял. Економія, нічого страшного.
Ну, видно, що не економно.
Так, наступне. Про результати діяльності Хмельницької окружної прокуратури місто Старосвятинів на підвідомчій території за шість місяців. Дане питання ми щойно говорили на засіданні постійної комісії. Є потреба ще доповідати по даному питанню?
Немає.
Немає? Е, тоді хто за прийняття дане, за те, щоб інформацію про результати діяльності Хмельницької окружної прокуратури за шість місяців двадцять п'ятого року прийняти до відома, прошу проголосувати. Немає зауважень? Наступне питання про затвердження програми раннього втручання дітей віком від нуля до чотирьох років по Миролюбненській територіальній громаді на двадцять п'ятий сьомий роки. Також пропонується затвердити дану програму, визначити замовника послуг е, за програмою Миролюбненську сільську раду, виконавцем послуг е, визначити комунальну установу Старосвятинівський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю і фінансування здійснювати за рахунок коштів місцевого бюджету та інших ресурсів, не заборонених законодавством. Немає зауважень? Дане питання ми щойно говорили, прошу проголосувати. Наступне питання про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно комунальної власності Миролюбненської сільської територіальної громади. Дане питання ми щойно обговорили на засіданні комісії. Є якісь пропозиції, доповнення, питання? Немає? Тоді пропоную проголосувати за дане рішення про затвердження даної методики. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Е, пропонується внести, внести зміни до програми здійснення землеустрою на території Миролюбненської сільської ради і контроль покласти на відповідну комісію. Будуть доповнення?
Питання розглянули.
Ми розглянули щойно на засіданні комісії. Пропозиції ще є? Немає? Тоді прошу проголосувати. Наступне питання про затвердження програми підтримки К Н П Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Хмельницької області на двадцять п'ятий рік. Значить, е, ага, я зрозумів, бо там програма флюорограф була, тут трошки наче прозвучало в рішенні, значить, пропонується додатково виділити двадцять чотири одна тисяча на закупівлю флюорографа для населення нашої, в тому числі нашої громади.
Це ж про флюорограф.
Є пропозиції? Ми щойно обговорили дане питання, прошу проголосувати, якщо нема доповнень. Так, наступне питання. Про затвердження програми національного спротиву на території Миролюбненської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Це програма щодо співпраці з Хмельницьким комунальним закладом Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву та виділення коштів в розмірі ста тисяч на співпрацю з цим центром. Немає зауважень, доповнень до даної програми? Тоді ми щойно його обговорили. Тоді прошу проголосувати за дану програму. Наступне питання про внесення змін до програми спільних дій відділу поліції номер один Хмельницького районного управління поліції, Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області та Миролюбненської сільської територіальної громади щодо проведення комплексу заходів по боротьбі з злочинністю двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Знову ж таки, це ми щойно обговорили дане питання на комісії. Виділяється додатково сто п'ятнадцять тисяч на закупівлю дронів для підрозділу Національної поліції, який Мгм. Наступне питання про внесення змін до бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це практично зараз Валентина Іванівна хай коротенько, бо саме таке питання озвучить, що пропонується. Це всі ті кошти, що ми взяли по програмах, плюс там ще деякі є нюанси, е, пропонується затвердити.
Е, Пропонується внести зміни до дохідної частини сільського бюджету та збільшити по загальному фонду по надходженнях на суму два мільйони дев'ятсот сорок дві і чотири тисячі гривень, в тому числі за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педпрацівникам сімсот шістдесят п'ять і шість тисяч гривень та за рахунок збільшення власних надходжень сільського бюджету за загальним фондом на, на суму два мільйони сто сімдесят шість і вісім тисяч гривень. Внести зміни до видаткової частини бюджету громади на суму два мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень. Загальний фонд видаткової частини збільшити на суму два мільйони сто три п'ятсот. Кошти субвенції спрямувати на заробітну плату з нарахуваннями для педагогічних працівників сімсот шістдесят п'ять і шість тисяч гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини в сумі два мільйони тридцять сім і сім тисяч гривень спрямувати на організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради п'ятдесят три тисячі сто, в тому числі на придбання комп'ютерної техніки та редакційні послуги. На галузь надання дошкільної освіти, на поточні витрати, на медикаменти, на ремонт димоходу З Д О село Верхняки, технічне обслуговування газової котельні, здійснення заміру опору ізоляції, оплата курсів операторів газових котелень, господарські товари тощо пропонується спрямувати сто двадцять дві тисячі гривень. На надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти, ліцеї. Пропонується спрямувати сімсот дев'яносто шість тисяч гривень, в тому числі на придбання медикаментів дванадцять тисяч гривень, на виконання програми «Шкільний автобус» громади шістсот сімдесят три тисячі гривень, в тому числі на пально-мастильні матеріали шістсот двадцять п'ять тисяч гривень, шини до шкільного автобуса сорок вісім тисяч. На інші поточні витрати, в тому числі технічне обслуговування газової котельні, здійснення заміру опору ізоляції, оплата курсів операторів газових котелень, господарські товари, засоби гігієни, оплата відряджень педпрацівників, сто, всього це сто одинадцять тисяч гривень. На заклади культури пропонується спрямувати витрати в сумі двадцять чотири тисячі п'ятсот на оплату послуг здійснення заміру опору ізоляції.
На забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, на виконання програми розвитку комунального підприємства «Протос» на поточні витрати спрямовується п'ятсот сімдесят три тисячі гривень. На організацію благоустрою населених пунктів на поточні витрати сто тисяч гривень. На здійснення заходів землеустрою, на виконання програми здійснення заходів землеустрою на території громади двадцять одна тисяча гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг на поточні витрати сто тисяч гривень. На забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної команди шістдесят одна тисяча гривень, на заробітну плату з нарахуваннями вся сума. На інші субвенції з місцевого бюджету в сумі сто сімдесят дев'ять і вісім тисяч гривень, в тому числі на програму фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги, а саме вісімдесят тисяч, а саме на пільгові медикаменти для окремих груп населення за певними категоріями захворювань п'ятдесят тисяч гривень та на здійснення підвозу категорії людей, хворих на хронічну ниркову недостатність тридцять тисяч гривень. На виконання програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву для комунального закладу Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву в сумі дев'яносто дев'ять тисяч і вісім тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку для е, Хмельницького районного сектору номер сім філії державної установи Центр пробації е, в сумі десять тисяч гривень. Спеціальний фонд бюджету збільшити на суму сто тридцять дев'ять тисяч сто. Кошти спрямувати: спеціалізована стаціонарна медична допомога населенню, на капітальні трансферти для комунального некомерційного підприємства Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр, на співфінансування придбання флюорографа двадцять чотири тисячі сто, а також на виконання програми спільних дій відділу поліції, на виконання програми спільних дій, на проведення комплексу заходів із боротьби зі злочинністю на двадцять перший — двадцять п'ятий роки сто п'ятнадцять тисяч гривень. Кошти передбачити за рахунок перевиконання надходжень загального фонду та провести за рахунок коштів, переданих до спеціального до бюджету розвитку.
Е, Ну, ви зрозуміли, практично е, я хотів би перше ж подякувати, що ми сьогодні можемо додатково близько двох мільйонів коштів е, спрямувати і підлатати, допомогти і тому самому комунальному, тому що ну, виникли проблеми, що комунальне працює, а, скажімо, працює, робить ремонт автобусний, друге, третє, а коштів, скажімо, таких надходжень немає, хоча б на, на зарплату, ну і підтримати наші сили оборони, ту саму, скажімо, і, е, І залатати дірки, які на сьогодні, ну, виникають в процесі і пальне, і друге, і третє. Значні кошти виділяються і на освіту, знову ж таки, на такі наші, скажімо, питання. Є якісь зауваження до цього? Ми щойно озвучили це, ці цифри. Я хотів би перше подякувати платникам податків, що ми сьогодні маємо це можливість робити. Ті, які справно сплачують і завдяки яким ми сьогодні можемо працювати. Тоді дане, думаю, питання, якщо запитань немає, прошу проголосувати за прийняття змін, відповідних змін до сільського бюджету. Так. Це. Наступне питання про е, укладання договору оренди землі на новий срок. Значить, є заява Поважнюка Василя.
Ми розглянули.
Да, ми розглянули щойно на комісії, зауважень не було. Є якісь питання? Немає. Тоді прошу голосувати. Наступне питання про виділення передачу у власність земельної частки пай Гончарук Олена, Олена Володимирівна. Також розглядали, Антон Шумілко доповідав. Питання є? Немає? Прошу проголосувати. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки під проектними дорогами в оренду ТОВ ен ес ел «Агро». Антон, е, ти слідкуєш, щоб воно не вийшло, щоб дороги були в масивах. Ще раз наголошую, не вийшло так, що на полі іншого, скажімо, орендаря не, не вийшло такі ситуації. Я думаю, на це звернути, але я думаю, відслідковується. Тоді не буде зауважень до даного питання. Ми обговорили, прошу голосувати. Наступне про затвердження документації землеустрою та, та, та надання земельної ділянки в оренду юридичній особі СТОВ «Новий шлях». Також ми щойно обговорили на засіданні комісії.
Дивіться, СТОВ «Новий шлях», як вже Антон Миколайович доводив, він включає в себе три ділянки.
Зауваження є?
Я кладу в одну папочку, тому, будь ласка, продивляйтеся, щоб ви три рази розписались, тому що більше поки немає що планшету.
Немає зауважень? Тоді прошу голосувати.
Ой, щось, щось я певно не поклала.
Ще одне питання. Дві поклали.
Петрович, будь ласка, мене бо щось, щось не так.
Три.
Ну, три поклала, але одне в мене, щось не так.
Не, не те.
Десь одне, певно, щось поклала, чотири.
Е, наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Де?
Фермерське господарство «Фіто» Микола Потерва просить вісімдесят дві соти, сотих викупити. Ціна, скільки він казав?
п'ятсот сімдесят сім
п'ятсот сімдесят сім, триста п'ятдесят три.
п'ятсот сімдесят сім тисяч е, викупляє під господарчими дворами своїми.
Ну, дві, вісімдесят дві сотих.
вісімдесят дві копійки. дві копійки, кажу. вісімдесят дві сотих.
вісімдесят дві сімнадцять.
Да.
Якщо дане питання обговорювалося.
Обговорили дане питання, немає зауважень? Прошу проголосувати. Наступне питання про припинення права користування земельної ділянки та передачу її у власність. Це по заяві Сторожук Антоніни Михайлівни. Також ми дане питання щойно обговорювали на комісії. Прошу проголосувати. Зауважень немає? Наступне питання про розгляд звернення громадянина Шевчука Юрія Миколайовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Також сковородки ми розглядали. Зауваження є, доповнення? Немає, тоді прошу голосувати. Наступне про затвердження норми витрати палива на шкільний автобус «Атаман» Д нуль дев'яносто три С чотири. Також дане питання ми щойно розглядали. Є доповнення, зауваження до цього? Немає. Тоді прошу проголосувати. Так. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Є якісь пропозиції, зауваження до роботи сесії? Немає? Ну тоді
Ні, ще почекаємо.
почекаємо зараз результати голосування, подивимося. Я думаю, що ми нашу традицію продовжимо. Я думаю, як ваша думка щодо роботи в такому форматі, що ми сконцентрували і не, не втрачали два дні. По-перше, кажу, ви володієте інформацією свіжою, про що ми тут голосуємо і говоримо.
Да, щоб два дні.
Є, можливо, да, Володимирі може тяжче, бо якщо якісь зміни, треба дуже оперативно.
То ми якраз так і вносили
Турборежим називається.
Да, бо воно так було, але трошки тяжче працювати тим, хто готує сесію, але я хотів би подякувати вам.
оперативно. Так сьогодні у нас було.
По-перше, депутатам щиро подякую, враховуючи ваш, який зараз день і який рік будує, хоч кажу жнива, але все рівно сьогодні і які цього, що ви прибули, тому що, ну, ви бачите, питання такі нагальні. І друге, що ми квартал кінчається, ми маємо провести сесію для того, щоб, скажімо, воно не, не, не було виникало питань до наших повноважень, до наших всіх інших питань. Які є зауваження, пропозиції, побажання до роботи?
Немає? Все дуже хорошо.
Прогнозувати по погоді проведення сесії. Коли дощ іде, тоді можна більше часу вділити.
Добре, бу- приймається, будемо
Ну, вже зараз буде трошки менше.
Я вчора це казала, до секретаря я вчора казала, ми молотимо, нема коли, жнива.
будем старатися. Да. Ми розуміємо, що молотимо, кажу, і повірте, ми всі на землі працюємо і з нею живемо, і хочеться, і стараємося війти. Так, то підписуємо скоріше і, та й таке. Так що справи вже під камеру лишнє не хочеться говорити.
По автобусу нічого, так?
Ну, по, по автобусу, кажу, через що ця сесія трошки відтерміновувалася, можна було провести і враховуючи погоду, і інші, але відбулося дві закупівлі на Прозоро, ніхто не, не вийшов на тендер, тобто немає автобусів.
Чи в Хмельницькому бачу, що шкільні автобуси стоять на площадці.
Стоять. Угу.
Ну, чи вони, може, закуплені, чи вони не виходять.
Да, я теж
Ні, ну стоять, ну це стоять китайці ці запорізькі, це на Укравто, бо я в свій час теж з ними зв'язувався.
І вони вже давно стоять.
Е, ну, е, виходив на мене е, працівник, вони, чесно говоря, цікавилися, коли оці вже кілька тендерів не відбулось, і мільйон, е, півтора мільйона, мільйон шістсот ми виділяємо, було, є маленькі автобуси порівняно, дев'ятнадцять, шістнадцять місць, і прогнозуючи, що з нас з дітьми буде завтра, нам і менші автобуси, скажімо, вони економніші і друге. Вийшли, ну вони, скажімо, думали, як було, стояла мільйон сімсот їхня ціна, то можна було, може, не співфінансувати, а знову купити цього меншого, і нам, в принципі, є де й менші під'їхати. Ну, там не було сертифікації, потім вже вони закінчили, змінили, але його ціна вже не мільйон сімсот, а три мільйони. Да, вже за цього маленького. Цей, ці автобуси вже теж чотири з лишнім, ціни пішли, вже, якщо ми брали за два дев'ятсот п'ятдесят, ми купляємо до трьох мільйонів, вже подорожали.
Ну, нам не хватить цих, що в нас є, нам треба ще щось купити, так?
Нам хватить.
Да?
Ну, чого ми вийшли на це? Тому що йде співфінансування. І сьогодні за мільйон там шістсот чи п'ятсот взяти автобуса нам економічно вигідно, скажімо, з цієї сторони, бо державна програма, щоб війти.
Угу. Угу.
Але ми теж дивимося, щоб якщо зараз все нормально, вчора прийнятий ще один водій із Сковородок, ми забезпечимо буде в Сковородках ще один автобус, щоб ну, діти по максимуму були вдома і більш, скажімо, це одна сторона, і друга сторона медалі те, що давайте так, от вчора два автобуси мали йти в воєнкомат практично кожен день. Ми мусимо мати якийсь певний резерв для того, щоб могли, і в тому числі ми сьогодні зміни до програми виділяємо кошти на військкомат, на пальне, бо зараз це питання номер один. І ми мусимо виконувати, можливо, воно навіть У нас стосується й до- досить часто, то лікарів вести, то, то є. Так, будь ласка, ще, ще нема? О, то це такі питання. Тримаємо на пульсі, кажу, можливо, по цьому автобусу, кажу, може прийдеться десь зібратися буквально на кілька хвилин, щоб якщо треба буде, ну, збільшиться ціна, відповідно, наша частка. Ну, дзвонили в департамент, поки немає в цьому потреби. Без де- ріш- е, клопотання їхнього ми не можемо е, просто додати гроші, скажімо, в цю програму.
О, заднім числом Мориня.
Повинно бути співфінансування визначене департаментом освіти.
Спеціаліст.
Ну, все, перед... ми бачимо результати поіменного голосування. Хочемо вам подякувати, так як у нас не було таких спорних питань. Всі рішення в нас прийняті одноголосно. Так що дякую.
Дякуємо за роботу, дякуємо, що при... прийшли, скажімо.
Сесія
Та сесія оголошується закритою.